Привіт всім любителям шаурми! Навіть якщо піст, не біда. Сьогодні я тобі покажу, як приготувати дуже смачну і соковиту пісну шаурму. Вона є чудовою альтернативою м'ясної. Тож, поїхали готувати! Для початку нам потрібно нарізати шампіньйони, цибулину. І це все гарненько обсмажити на сковороді до золотистого кольору. Поступово помішуючи, солимо, перчимо, додаємо трішки томатної пасти, кетчупа. Це все перемішуємо і відкладаємо в сторонку. Нарізаємо наші овочі. Огірочок, помідорку, шинкуємо капусту. Заздалегідь я обжарила картоплю, підготували ми овочі, грибочки. І все, тепер можемо формувати наші лавашики. Я намастила лаваші грибною намазкою, викладаємо картоплю, огірочок, капусточку, Зверху капусти викладаємо наші грибочки. Вони просочені соусом, і це додасть особливого смаку нашим овочам. І зверху викладаємо помідорки. По бажанню ще можна трішки посипати кетчупом. І скручуємо наші лавашики. Обжарюємо їх на сухій сковорідці з обох боків. І ось така гарна шаурма у нас виходить. Це дуже смачно, соковито і можна себе побалувати чимось смачненьким. Ось така вона гарна всередині. Це просто дуже смачно. Всім гарно дякую за увагу і до нових зустрічей!